Період з 1795 до 1914 року став для України добою випробувань та змін. Після поділів Речі Посполитої українські землі опинилися під владою двох імперій – російської та австрійської. Цей період позначився глибокими перетвореннями в усіх сферах життя українського суспільства – від економіки до культури. Він став часом національного відродження, формування модерної української нації. Незважаючи на несприятливі політичні умови, українці зуміли зберегти свою ідентичність. Розвиток освіти, літератури, мистецтва сприяв формуванню національної свідомості. Важливу роль у цьому процесі відіграли видатні діячі культури, такі як Іван Котляревський та Тарас Шевченко. Імперська політика, спрямована на асиміляцію українців, наштовхнулася на опір. Український рух поступово набирав сили, вимагаючи визнання національних прав та свобод. На початку ХХ століття Україна опинилася на порозі нових випробувань, які мали визначити її долю на довгі роки. Після поділів Речі Посполитої більша частина українських земель опинилася під владою Російської імперії. Правобережна Україна та Галичина відійшли до Австрії. Обидві імперії проводили політику, спрямовану на інтеграцію українських земель до свого складу, що мало негативні наслідки для розвитку української культури та мови. У Російській імперії українська мова була витіснена з офіційного вжитку, а українська культура зазнавала утисків. Важливу роль у збереженні національної ідентичності відігравали українські інтелектуали, які продовжували працювати над розвитком мови та літератури. В Австрійській імперії українці мали більше свобод, зокрема в галузі освіти та культури. Проте австрійська влада також не була зацікавлена в розвитку українського національного руху. Українці розглядалися як частина багатонаціональної імперії, а їхні національні прагнення ігнорувалися. Незважаючи на складні умови, українці зуміли зберегти свою національну ідентичність. Важливу роль у цьому процесі відіграв освічений прошарок суспільства. Українські інтелектуали, письменники, митці стали рушійною силою національного відродження. Іван Котляревський, автор «Енеїди», вважається основоположником сучасної української літератури. Його творчість сприяла популяризації української мови та культури серед широких верств населення. Тарас Шевченко, геніальний поет і художник, став символом боротьби українського народу за свободу та справедливість. Його твори надихали українців на боротьбу за свої права, пробуджували національну свідомість.
Революційні події 1848-1849 років у Європі мали значний вплив на українські землі. У Галичині під впливом революційних ідей активізувався український національний рух. Була створена Головна Руська Рада, яка вимагала надання автономії Галичині в складі Австрійської імперії. Революція 1848 року змусила австрійську владу піти на поступки українцям. Було скасовано панщину, надано українській мові офіційний статус у Галичині. Ці події стали важливим кроком на шляху до національного відродження українців в Австрійській імперії. Випробування війною, КримськаВійна та її вплив. КримськаВійна 1853 до 1856 років мала значний вплив на українські землі. Війна продемонструвала слабкість Російської імперії та сприяла подальшому розвитку капіталістичних відносин. Після поразки у війні царський уряд розпочав низку реформ, спрямованих на модернізацію країни. КримськаВійна також вплинула на становище українців. Уряд скасував кріпосне право, що сприяло міграції селян та розвитку промисловості. Проте політика русифікації посилилася, що викликало опір з боку української інтелігенції. На шляху до модернізації, реформи та промисловий розвиток. Друга половина 19 століття ознаменувалася значними змінами в економічному житті українських земель. Скасування кріпосного права, розвиток промисловості, будівництво залізниць сприяли модернізації економіки та суспільства. З'явилися нові промислові центри, зокрема на Донбасі, де розпочався видобуток вугілля та розвиток важкої промисловості. Міста зростали, приваблюючи робочу силу з сіл. Проте економічний розвиток супроводжувався соціальними проблемами, такими як експлуатація робітників та нерівність у розподілі благ. Громади – осередки національного відродження. У другій половині XIX століття в українських містах виникли громади – неформальні об'єднання української інтелігенції. Громади займалися просвітницькою діяльністю, видавали книги та журнали українською мовою, організовували культурні заходи. Діяльність громад сприяла національному відродженню, формуванню національної свідомості українців. Громадівці виступали за розвиток української культури, мови, літератури, історії. Вони також порушували питання соціальної справедливості та політичних прав українців.
Українці в Австро-Угорщині – боротьба за права та визнання. В Австро-Угорщині українці мали більше політичних прав, ніж у Російській імперії. Вони мали своїх представників у парламенті, могли вільно розвивати свою культуру та мову. Проте українці Галичини та Буковини все ще стикалися з дискримінацією з боку польської та австрійської адміністрації. Український рух в Австро-Угорщині був досить активним. Українські політичні партії боролися за розширення автономії Галичини та Буковини, за рівні права з поляками та австрійцями. Важливу роль у розвитку української культури відігравали університети у Львові та Чернівцях. На порозі бурі – Україна на початку ХХ століття. На початку ХХ століття Україна опинилася на роздоріжжі. З одного боку, відбувався економічний розвиток, зростала національна свідомість українців. З іншого боку, посилилася політика русифікації та мадяризації, зростала соціальна напруженість. Перша світова війна, що розпочалася в 1914 році, стала катастрофою для українського народу. Україна перетворилася на поле бою між Росією та Австро-Угорщиною. Війна призвела до мільйонних жертв, руйнування економіки та соціальної інфраструктури. Проте вона також створила умови для національно-визвольної боротьби українців за свою незалежність.